Коли ми говоримо про паливний ринок сьогодні, ми говоримо не лише про пальне, ми говоримо про стійкість, економічну, енергетичну стійкість, про е, баланс між державними і е, інтересами, і інтересами бізнесу. Зараз ми маємо невтішну тенденцію до скорочення кількості заправок, особливо в віддалених та прифронтових регіонах, які через непомірні авансові внески змушені припиняти діяльність, якою вони, яку вони проводили більше двадцяти, а то й тридцяти років. В Асоціації паливно-енергетичного бізнесу ми не говоримо про скасування авансових внесків, оскільки очевидним є позитивний результат, якого досягли законотворці, приймаючи цю норму. Дійсно, бюджет наповнюється стабільно, податкова дисципліна зростає. Між тим, для невеликих А З С шістдесят тисяч розмір авансового внеску є непосильним наразі. Ми говоримо про те, що потрібно змінювати підхід і критерії до визначення розміру авансового внеску, робити його більш пропорційним, враховувати масштаби бізнесу, розташування автозаправних станцій. Ми бачимо позитивний підхід, який законотворці застосували, приймаючи закон сорок п'ять тридцять шість, який запровадив рівні, рівень середньої заробітної плати для працівників А З С залежно від розташування А З С і від масштабів їхніх торгівельних зал. Тому ми бачимо, що законотворець вбачає сенс і можливість впровадження диференційованого підходу. Ми вважаємо, що потрібно переглядати існуючі авансові внески, а зокрема підхід до їх, визначення їх розміру, і готові до спільної плідної співпраці з Мінфіном, Де Пе Ес і народними депутатами для того, щоб сформувати модель, яка збереже баланс між надходженнями до бюджету і існування на паливному ринку малого та середнього бізнесу.